Хтось на чотирьох стрибає у парку, хтось вигулює своїх дітей на повідку, а хтось нявчить, гавкає чи гарчить. І ні, ці слова зараз не про поведінку тварин, а про нову субкультуру серед українських підлітків – квадробінг. Її суть полягає в копіюванні поведінки тварин у відповідних атрибутах. Найчастіше діти імітують рухи псів, котів та черепах. Аби це виглядало більш природньо, вони одягають маски, рукавички у формі лапок, штучний хвіст та одяг з тваринним принтом. Виглядає це ось так.
Come with me and you'll be in the And if I only could, I'd make a deal with God, and I'd get him to swap our
Масово публікують відео квадробінгу й у соцмережах, і їх вже помічали й у Львові. Однак поширенню такої субкультури у Львові зовсім не раді. Місцеві матусі, яких ми опитали на вулиці, категорично проти квадробінгу та вважають, що така поведінка для дітей неприпустима.
Я більш негативно ставлюсь, ніж позитивно, тому що якщо людина вже є людиною, то для чого їй придумувати, що вона тварина? Тобто, якщо гратися з дитиною і уявляти там на кілька хвилин, це нормально, але вже якщо пробувати змінити своє життя під те, що ти хочеш стати твариною і вести спосіб життя тварини, то це вже трохи дивно.
Можемо запитати вашу донечку. Як тебе звати?
Мілана.
А от чи чула ти, що таке квадробінг?
Так.
Чи захоплюється цим хтось з твоїх друзів? Можливо, ти бачила відео?
Я бачила, що друзі так роблять квадробір.
А що саме вони роблять?
Що це таке?
Квадробір – це як ходити, як по тварину ходити. Ну.
Ну, що вони роблять?
Вони одягають щось і маски мають.
А от чи хотіла б ти таким займатися?
Так.
Чому? Чому? Чому ти вважаєш, що це класно?
Тому що там, коли щось, ти будеш потім на сцені виступати.
Якщо чесно, то моє ставлення не дуже. <laughs> Коли дитина надіває якусь таку маску і бігає, якщо чесно, для мене це вже здається трошки перебор. Якщо там десь на виступах ще це одне, а коли дитина в повсякденному тако житті ну, ходить і таке робить, ну не знаю, я би сказала такого проти, <laughs> але в кожного то є своя думка.
Людина повинна залишатися людиною без якихось тваринних там інстинктів. Вони просто повинні мати своїх домашніх улюбленців, які повинні їх любити, гуляти з ними, піклуватися, але ніяк їх наслідувати.
Однак є й ті, хто підтримує таке захоплення своїх дітей. Серед них і Ярина. Її восьмирічна донька вже майже півроку є квадроберкою. Мама навіть активно публікує поведінку доньки в ролі кішки у TikTok.
За словами мами, дівчинка ціле дитинство любить котиків, тому бажання доньки бути схожою на цю тваринку її ніяк не здивувало. Однак вона також встановила чіткі межі перевтілення.
Просто їй дуже подобаються котики, і вона якби ще зовсім маленькою, ще, напевно, в рік просила, дай мені, я хвоста зроблю, дай. Ну, я і так собі не звернула уваги, що це таке. Потім вона розказала, що є таке, як квадробіка, типу, що це треба стрибати, як котик, там на чотирьох. Я кажу, ну окей, стрибай. Вона вдома стрибала, звісно. Єдине, що кажу, ці вушка, в принципі, ще я можу дозволити вдягнути, але на вулицю маю на увазі хвіст, але коли я є, ну, коли я з нею. А маски категорично ні. Хіба що ми йдемо кудись в парк, там, де нікого немає.
Дівчинка ж розповідає, що про квадробінг дізналася від подружки, однак каже, що не всі її однолітки підтримують таке захоплення.
Вона сказала, там у неї там рукавички потрібні або на коврику стрибати. То я це зацікавилась, я вирішила дивитись квадробіку, а потім я такої квадроберою стала. А там в мене всі хлопці з класу обзивають квадробіку.
Термін квадробіка – це вид спорту, який виник у Японії. Під час змагань учасники пересуваються навкарачки, як тварини. Ми поспілкувалися з психологом, аби з'ясувати, чи безпечна для дітей нова субкультура. Якщо коротко, загрози вона не несе. Однак батькам слід бути дуже уважними до поведінки дітей, аби захоплення не переросло в агресію та байдужість до реального життя. Далі пряма мова.
Підліткові субкультури існували завжди. Вони просто мали різні форми, різні прояви, але потреба в підлітків все-таки однакова. Вони мають одну з найпотужніших криз в розвитку своєї особистості – перехід від світу дітей до світу дорослих. І такі протестні форми, епатажні форми, помітні форми того, що я вже інший, ніж ви всі довкола, мають просто різні варіанти проявів, так, ірокезів, панків, чорний колір готів, ну, ось зараз квадробери в тих цілих сучасних підлітків, так. Чи це питання лише, повторюю ще раз, форми, чи це щось таке зовсім невідоме, несподіване, непередбачуване? Ні, це сепаративні протести, це егоцентризм, це така демонстративність своєї унікальності, своєї особливості, але в той же час вона є доволі типовою, доволі уніфікованою. І чи таке повернення до Світу тварин теж властиве якимось позасвідомим бажанням і потягам людини. Ну так, тому що, по-перше, це там, де немає соціальних обмежень, там, де немає соціальних рамок, правда, там, де немає соціальних правил. Тобто тварини поводять себе вільніше, не обтяжуючись почуттям провини, сорому і так далі. З іншого боку, вони ж в дійсності не так якось дуже вже асоціально поводяться чи дуже вже асоціально демонструють свою протестність. Вони роблять це в спеціальних там парках чи в місцях, відведених для цього. Вони мають атрибути тої зовнішньої подібності, правда, вушка в основному, хвости і лапки. Ось це в той же час, ну, така фізична експресія, так, тому що вони пересуваються як тварини, вони рухомі, вони, умовно кажучи, мають таку собі аеробіку або там шейпінг, або ще щось такого. І в той же час демонструють світові свою таку унікальність і неповторність. Тому, якщо це не приймає якихось таких загрозливих або домінуючих форм, воно не є таким небезпечним або не є таким дуже насторожуючим світ дорослих. Якщо це від часу до часу, умовно кажучи, такий спосіб вашої дитини випендритися або заявити про себе в такий особливий екстравагантний і епатажний спосіб, ну, то можна приймати це як підліткові потреби, підліткову протестність, егоцентризм, демонстративність, радикалізм і так далі. Але якщо це стає головним способом життя вашої дитини, якщо він уникає або вона уникає відповідальності, яка є крім задоволення і крім розваг, якщо це забирає весь його час, якщо це забирає якісь непосильні для сім'ї фінансові навантаження, так, ну, бо можна весь цей атрибут своєї звіриної подоби купити за якісь притомні кошти, ну, а можна зробити з цього культ і тоді віддавати туди всі якісь свої збереження. Тобто дивитися за двома маркерами. Чи це не заважає іншим просоціальним формам відповідальності дитини, яка теж є її обов'язками, а ця така поведінка буде сприйматись лише як задоволення або як відпочинок. Але в той же час дивитися, чи це перетворилося вже на таку домінантну діяльність, на домінантну цінність і пріоритетність. Тоді це місце для тривоги, тоді це місце для того, щоб в це втручатися і його дозувати. Найважливіше, що треба пам'ятати про стосунки з тінейджерами, це порозуміння. Так, Це не ті, з ким легко будувати відносини, тому що вони вже від тих слухняних діток, які дивилися на вас як на Бога і робили все, що ви хочете, відійшли, але до справжнього світу дорослих з автономією, абсолютною суверенною відповідальністю ще не потрапили. І тому одна їхня частина – це та, яка каже, я все вирішую сам, я вже дорослий, я самопорадний і я незалежний. Але друга їхня частина – це якраз там, де я живу в твоїй хаті, де я живу за твої кошти, де мої проблеми швидше всього вирішуватимеш ти, а не я сам. І ось ця така амбівалентність вимагає особливої делікатності в побудові стосунків. Якщо ти пішов жити життям квадробера на тиждень, а в цей час ти маєш бути в школі, чи маєш бути в репетиторів, чи маєш допомагати вдома в побутових завданнях, то очевидно, що це безвідповідально. І тоді ти вибираєш своє задоволення, не рахуючись з потребами інших членів сім'ї. Але якщо це баланс між ось цим твоїм задоволенням, твоїми потребами і тим, що означає бути учнем, або бути гімназистом, або бути братом, який допомагає дбати про молодших сіблінгів, тоді все гаразд. Так, якщо це, наприклад, втеча від реальності. Якщо це дитина, яка уникає своїх проблем в стосунках, або в школі, або в сім'ї, втікаючи в цей образ тварини, втікаючи в це, таку роль іншої істоти, яка не передбачає вчити уроки, ходити до школи, або взаємодіяти з батьками, або організовувати свій побут, тоді очевидно, що треба цій дитині допомогти з адаптацією відповідно до її вікової норми, з адаптацією відповідно до її відповідальності в її віці. І тоді це, очевидно, прямі покази до роботи з психологами, так? Тому що це такий регрес до тваринного життя, до тваринного світу, але тварини не мають завдань дорослого життя, дорослого світу людей. А підлітки вже мають. Якщо це просто така їхня домовленість і якась одноразова акція, щоб дитина пересвідчилась, що мати чи батько поважають її бажання і потреби, то на це можна погодитись, але якщо ми працюємо на цю гру, і вона вже заграється, так, і тоді воно стає очевидно недоречним, очевидно беззмістовним, тоді це точно треба обмежувати. Тобто ми можемо підтримувати дітей в їхніх забавах, але до межі безпеки-небезпеки.
до межі адекватності і неадекватності. Якщо просто ти котику мій, ти кіцюня моя, чи ти там якийсь там ведмедику мій, і це може бути просто таким атавізмом стосунків з малою дитиною, це одна справа, але якщо цей котик-ведмедик почне вас кусати, тому що ведмеді, наприклад, гризуться, так, і це буде вже небезпечно, або дряпати вас, або руйнувати майно, або ще щось такого, ну то ця гра стає вже не грою. Ця гра стає вже, ну, такою способом відреагування агресивних бажань дитини. В першу чергу спробувати з'ясувати, яку свою потребу дитина задовільняє в такий спосіб. Чому? Тому що це може бути можливість приналежності. Так? Підлітки сепаруються від світу дорослих, сепаруються від світу батьків, але їхня потреба в прив'язаності залишається. І тоді вони прив'язуються до собі подібних. І якщо це такі закони вовчої зграї, так, або важко бути білою вороною, тому що білу ворону задзьобують. Це так, як булінг в підлітковому віці. Він не такий масовий в молодшій школі, але він вже масовий в тінейджерів, правда ж? І тоді, якщо дитина просто хоче бути частиною спільноти, але в безпечний спосіб, то цю потребу їй можна зрозуміти, бо вона транзиторна. Ну, напевно, це не дорослі скачуть по вулиці в цих лапках і хвостиках котів і мавп. Але, повторюю ще раз, це тоді, коли ми йдемо на зустріч потребам дитини і пробуємо зрозуміти, що саме вона отримує в такий спосіб. Але якщо це її такий право на регрес, так, на безвідповідальність, на поведінку асоціальну, і вона це епатажно демонструє, вона це надмір провокує, вона приходить так до школи замість того, щоб приходити на уроки в шкільній формі. Тоді це вже асоціальний тоді зміст носить така поведінка, і про це з дитиною, очевидно, треба розмовляти.